Ось ця мала архітектурна форма, тобто МАФ, була встановлена її власником по вулиці Комарова 21 січня без дозвільних документів, зазначив заступник начальника інспекції з благоустрою Віталій Назаров. Тут зібрались представники виїзної комісії по демонтажу таких споруд, які чекають на приїзд підприємця, аби скласти протокол про адміністративне порушення, розповідає пан Віталій.
Власник має під'їхати, ми маємо скласти протокол на нього і по процедурі провести демонтаж. Дана земельна ділянка надана для обслуговування автозаправної станції, а це встановлений кіоск для комерційного призначення продажу квартир. Попередили, він зараз під'їде.
Ага, в той же день.
Фахівці кажуть, для встановлення тимчасових споруд потрібні спеціальні документи.
Тут має бути відповідне рішення міської ради або рішення, по якому складається договір оренди земельної ділянки, має бути відповідне цільове призначення земельної ділянки для влаштування таких споруд. І після чого підприємець звертається так само в департамент містобудівного комплексу за оформленням паспорту прив'язки на тимчасову споруду, де вказує мету, ну, і якби вид діяльності такого кіоску.
Незабаром з'являється і власник МАФу Федір Бобул. Приватний підприємець пояснює, що цей кіоск нещодавно виготовила фірма на його замовлення. Чоловік тимчасово встановив його на землі, яку орендує під АЗС. Оскільки ще не знайшов місця для його зберігання, пізніше ж планував перевести споруду на іншу ділянку.
Изготовили, привезли, установили. Ми маємо отсюда забрати і установити там, де буде рішення.
Коли ви маєте його забрати?
Так і Зробити.
А?
Треба було так і зробити.
А тут просто негде было его поставить пока. Люди говорят: заберите его, он готовый. Но он еще не готовый. Он не подключенный, не законченный. Вот даже обои внутри не поклеены. И не подключенный он.
Разом з тим вже й порушили правила благоустрою.
Ну, порушили, я Розумію, ми нічого не порушили. Если бы я его подключил, если бы там люди стояли, что-то работали, что-то не делали бы, я понимаю, то было бы порушення. А це не порушення, що он тут стоїть на земле, на которой я арендую.
За словами Віталія Назарова, всі сторони дійшли домовленості. Приватний підприємець зобов'язався до 25 січня вивезти МАФ самостійно.
Склали адміністративний протокол на людину, і комісія прийняла рішення, що дозволити. Тому що оренда земельної ділянки у нього є, він сплачує за оренду, оренда землі, земельна ділянка міської ради, однак треба було йому тільки відповідні дозвільні документи, паспорт прив'язки, який видається згідно рішення сесії. Він на даний час не має, він планує їх отримати, однак вже після рішення сесії.
Лілія Лоленко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.